Саме через засоби мас-медіа, переконаний лідер руху простих людей, йому вдасться отримати відповіді від полтавського міського голови. Серед питань і особисте ставлення Олександра Мамая як мера найукраїнського, за словами Лесі Українки, міста, до нашумілого мовного законопроекту.
Партія регіонів, фактичним членом якої він є, прийняла у першому читанні мовний законопроект і таким чином запроваджує в Україні, зокрема у Полтаві, другу державну мову. Я вимагаю від мера міста оприлюднити свою офіційну позицію з приводу того, чи підтримує він мовний законопроект партії регіонів.
Хвилюють очільника руху простих людей і рішення, прийняті на сесії Полтавської міської ради. Зокрема, за яким принципом розраховується бюджет – 400 тисяч на утримання дитячих садочків і в 10 разів менше дітям-інвалідам, які навчаються у дитячих будинках, 400 тисяч на ремонт будівлі міської ради і в 10 тисяч разів менше в перерахунку на одну людину на збільшення разової соціальної допомоги полтавцям по 50 гривень на чоловіка, запитує Сергій Каплін.
Продовжується ремонт будинку міської ради, який обійдеться полтавським платникам податків, пенсіонерам аж 400 тисяч гривень. Бачите різницю? 50 гривень простій людині і 400 тисяч гривень конкретно окремому меру міста. Різниця – мільйон відсотків. Я хочу запитати у мера міста, чому пенсіонери, їх онуки, прості люди повинні заощаджувати на лікуванні, заощаджувати на харчах для того, щоб мер зробив собі ремонт.
З огляду на такі дії, лідер руху простих людей називає владу на чолі з Олександром Мамаєм антинародною та антиполтавською і закликає людей позбутися її швидше, доки ситуація не стала такою критичною, як свого часу у столиці України Києві.
Ми не повинні повторити помилку киян, які так довго чекали, доки мер міста Черновецький, який був посмішищем на увесь світ, подав у відставку. Ми повинні ініціювати місцевий референдум і вигнати з міста цю злочинну антиполтавську владу. Я відкриваю цю дискусію. Я запрошую до цієї дискусії кожного небайдужого полтавця, кожну просту людину.
Що ж стосується відповідей влади, у міській раді нам пояснили, що Сергій Каплін, як і будь-який мешканець Полтави, може отримати їх на особистому прийомі міського голови у прийомні дні. Перший і третій вівторок місяця з 9 до 12 за попереднім записом. Записатися можна у порядку черги щодня з 8 до 17:15 в управлінні звернень громадян, яке знаходиться на першому поверсі міської ради.